Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги дриль для нігтів із сушаркою. Це потужна машина здатна досягати 35 тисяч обертів на хвилину та ідеально підходить для використання в манікюрі та педикюрі. Машина має бездротову конструкцію, що забезпечує свободу пересування та полегшує використання будь-де та будь-коли. Вона також оснащена сушаркою для нігтів, яка може швидко висушити лак та заощадити час. Машинка для нігтів 3 в одному має різноманітні насадки, що робить її універсальним інструментом для обробки нігтів. Вона оснащена зручною рукояткою для легкого використання та точного керування. Цей інструмент буде чудовим доповненням для домашнього використання.